Вже незабаром по всьому світу люди святкуватимуть Гелловін. Останнім часом в Україні це свято набуває все більшої популярності. Незамінним атрибутом для створення атмосфери Гелловіну є вирізаний з гарбуза ліхтар Джека. Тож Кременчуцькі новини пропонують вам кілька варіантів, як власноруч можна вирізати страшно гарні обличчя. Для початку варто вибрати гарбузи правильної форми, аби вони не хиталися. Далі нам необхідно зрізати верх гарбуза, аби вичистити його вміст. Зручно робити це великою ложкою. Варто зазначити, що потім вершечок гарно тримався, вирізати його треба під кутом, ось так, як це роблю я. Далі, після того, як ми вийняли з гарбуза увесь вміст, переходимо до розмітки нашого обличчя. Що ж, залишилося лише обережно вирізати наші обличчя за розміченими лініями. Наші ліхтарі Джека майже готові. Наостанок лише помістимо всередину запалену свічку і прикриємо верхівкою. Насолоджуйтеся атмосферою Гелловіну. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.